Херсонці побачили і послухали святійшого патріарха Київського і усієї Руси України. Філарет прибув до Херсона на 2 дні – 11 та 12 жовтня. Зустріч з усіма херсонцями, які бажають послухати патріарха, відбулася у приміщенні драматичного театру. Зала була заповнена вщент. Духовного наставника України зустрічали дуже тепло, оплесками і стоячи. З квітами на сцену піднявся губернатор Андрій Путілов.
Ваша святость, сегодня яркий, прекрасный день для всех жителей Херсонщины. Это такой благодатный, благодатный день, мы все его ждали, мы все к нему готовились. Вы даже смотрите, какое сегодня яркое небо, какой солнечный день. Ваше прибытие на нашу Херсонскую землю – это праздник для всех верующих Херсонщины.
Зустріч відкрили урочисто гімном України. Патріарх Філарет одразу торкнувся теми духовного виховання людини. Голова Української православної церкви Київського патріархату звернув увагу присутніх на те, що однією з причин виникнення настроїв сепаратизму в Україні були слабкі позиції церкви КП.
Свята церква, церква, яка говорить правду і веде прямою дорогою, цього б не допустила. Ви подивіться, де ворог діє, там, де української церкви правдивої або нема, або вона слабка. Це і Крим, і Донбас.
Слова про те, що в Херсоні люди змогли зберегти мир і спокій, зал зустрів оплесками. Філарет поділився роздумами. В кожній країні своя намісна церква. У Грузії – грузинська, у Греції – грецька, у Болгарії – болгарська. А от українську, за словами Філарета, Москва хотіла залишити в своєму повному підпорядкуванні, а вийшло так, що церква розділилася.
Якби вся українська церква була підпорядкована Москві, то України як держави не було б.
Філарет пояснює, у всі часи церква була сильною духовною скріпою для людей. Вона вчила любові, а любов завжди об'єднує. Там, де панує любов та повага до ближнього, до рідної землі, не може бути сепаратизму. Роль церкви Філарет окреслив як такої, що має завжди нести людям любов і правду.
Як ви, громадяни України, чужого хвалите, а свого соромите?
Церква повинна говорити правду. Правду повинна говорити і владі. Якщо вона не говорить правду, то вона не церква.
Філарет високо відзначив той дух єднання, який відродився в Україні в ці складні часи.
І нам, дорогі браті і сестри, не треба падати духом. З нами Бог. А де Бог, там перемога. Завжди.
Після зустрічі з херсонцями патріарх провів прес-конференцію, а в неділю за його участі відбулося богослужіння у Стрітенському кафедральному соборі.